Яка роль митця?
Одна з тез, про яку я завжди говорю, це побудова нашого пантеону героїв, славетної історії, яку свідомо Російська імперія на протязі багатьох років, багатьох десятиріч знищувала, трансформувала. І ми маємо безумовно пам'ятати про те, що ти казала, має той, хто пам'ятає гіркі, важкі, болісні сторінки нашої історії, але пишатись і надихатися великими перемогами, які Україна має, має на е, військовому полі, в спорті, в науці, в мистецтві.
Угу.
І це дуже важливо, щоб е, був і запит, і можливість, і тут роль митців буде неймовірно важлива не тільки митців, істориків, людей медіа, які про це розповідають, транслювати і будувати свій пантеон героїв і е, чітких маркерів, що ми насправді великі, потужні, героїчні, сміливі і талановиті люди.